За сто вісімдесят п'ять тисяч доларів в селі Микуличин продається будинок, площа якого сто шістдесят метрів квадратних. Будинок буде повністю з меблями, з технікою, з усім. Заїжджаєш і живеш. В цю ціну входить у нас сім сотих землі. Ось подивись, сім сотих землі. Діляночка в нас вже повністю обгороджена. Також е, є скважина, септик і шістнадцять кіловат світла. Давай зробимо легенький огляд даного будиночка. Оце ми заходимо, це у нас є перший поверх. Тут у нас буде кухня, вона вже заказана, зараз скоро буде. Отак воно виглядає. Класний такий камінчик великий. Опалення у нас тут електричний котел. І на першому поверсі у нас тепла підлога. Водя наша дуже класна, тут є поруч газ, можна, якщо сюди поставити газовий котел, і будете собі мати газове опалення. Е, такий душ великий, також у ціну входить все, буде душова кабіна, кабіна, все з усім. Це в ціну входить, все доробляється, якраз на процесі дороблення. Це у нас перша спальня така, доволі велика. І піднімаємося на другий поверх. Така сходова клітка, сходи е, з металу. Е, брус, щоб ви розуміли, двадцять двойка. Показую вам ось такий брус. Е, тобто будинок теплий. Ось так виглядає другий поверх. Тут також у нас є санвузол. Також буде повністю з ванною, з усім ціна. Спальня номер два з власним балкончиком і спальня номер три також з власним балкончиком. Давайте вийдемо на балкончик і глянемо. Подивіться, який класний краєвид. Це наша діляночка. Так що, якщо тебе зацікавило, номер телефону під відео, телефонуй і купуй класний будинок в селі Микуличин.